У Львові відбулася міжнародна виставка «Деревообробка», в рамках якої проходив і галузевий форум. На заході зібралися представники підприємств галузі, державних лісових господарств, а також інших аналітичних та профільних компаній. Основною метою заходу була побудова плідної співпраці задля подальшого стрімкого розвитку галузі. Це стосується питання лісозаготівлі, механізмів продажу деревини та її подальшої переробки.
Ми задоволені, в принципі, торгами. Торги відбуваються чесно, прозоро. Всі учасники ринку на сьогодні в рівних умовах. І хочу зазначити, що біржа зі свого боку вживає на сьогоднішній день заходи до недобросовісних учасників торгів, які безпідставно підвищують ціну.
Саме питання забезпечення деревообробників сировиною нині є однією з найголовніших тем у галузі. Вони закуповують деревину на ліцензованих біржових торгах та переконалися в ефективності цього механізму. Ресурс можна купити дистанційно у будь-якому регіоні.
Ми постійно розробляємо нові біржові продукти. Крім самої торговельної платформи, ми даємо ще додаткові сервіси. Учасники наших торгів можуть бачити аналітичні матеріали, які публікуються постійно в режимі онлайн на сайті біржі. Також вони можуть мати доступ до інформації про торги, бачити, скільки якої деревини було викуплено, в якому регіоні, по якій ціні.
Біржа не лише проводить торги необробленою деревиною, але й контролює процес постачання придбаної сировини продавцеві. Також слідкує за виконанням договорів з боку покупця і продавця. Разом з ДП «ЛІАЦ», який є адміністратором електронного обліку деревини, інтегрували свої системи і тепер в режимі реального часу є можливість відслідковувати відсотки виконання укладених контрактів. Це допомагає навести порядок на ринку та боротися із різного роду спекуляціями.
Також у нас доступний сервіс торгів для компаній-нерезидентів. Вони можуть безпосередньо приймати участь в торгах на пиломатеріали. Це пов'язано з тим, що експорт круглого лісу з України поки що неможливий, але оброблену деревину можуть на рівних умовах купувати всі.
В цілому ринки учаснику на заході відмітили успішність проведених реформ та продемонстрували готовність рухатись у обраному напрямку.